З Мирнограду, що на Донеччині мають евакуювати майже 2,5 тисячі дітей. З малечою поїдуть їхні батьки або опікуни. Про це повідомив виконуючи обов'язки начальника міської військової адміністрації Юрій Третяк. Зараз обзвонюють родини та роблять по обхід, оскільки є батьки, які вказали некоректну інформацію. Також є ті, які готові виїхати власним транспортом. Є ті, так само яким потрібна допомога. Ну а є ще категорія громадян, яка не хоче виїжджати, тому з ним потрібно працювати окремо і переконувати, кажуть міські адміністрації. До цього вже анонсували примусову евакуацію з 13 населених пунктів у чотирьох громадах, які неподалік лінії фронту. Планують дітей вивозити на броньованих автівках, адже росіяни активно застосовують там fpv дрони. Про це та інше поговоримо з нашою гостею. Це Ірина Верещук. Оці це віце премєр міністр -прем з з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Пані Ірино, вітаю вас. Вітаю. Отже, на початку тижня через безпекову ситуацію ухвалено рішення про примусову евакуацію дітей з населених пунктів Донеччини. Чим обумовлена необхідність? Як триває процес? Ну і врешті, які вже є результати проміжні. Двіться, в нас на Донеччині обов'язкова евакуація вже два роки триває, але є район проведення активних бойових дій, так і ми прислухаємося до рішень наших військових. Саме військові звернулися до цивільної влади і попросили вивести усе і доросле, і дитяче населення з певних населених пунктів. І я вважаю. І я підтримую рішення наших військових. Я вважаю, що всі, якщо військові прийняли таке рішення, мають виїхати, тому що Росія використовує наших людей як живий щит. Про це чітко кажуть військові. Вони наводили численні випадки, коли тактика Росії полягає саме в тому, аби використовувати наших дітей, жінок, маломобільних, старших людей. І сьогодні військові кажуть. Цивільні в певних населених пунктах ви їх зараз назвали так і Новогродівка і Селідове заважають проводити відповідні оборонні операції. Саме тому було прийнято рішення. І я дякую Донецькій ОВА, дякую волонтерам, укрзалізниці. Всі, хто долучилися, рішення військових має бути виконане примусовий спосіб для дорослих і дітей. Тут зрозуміло, щодо підготовки до зими, але пов'язане знову ж таки з громадами прифронтовими, наразі гостре питання для всієї України, Підготовка до зими воно такими є, особливо саме для цих районів прифронтових, де світла, скажімо, і централізованого тепла немає. Ну не від не через останні обстріли, а буквально спочатку повномасштабного вторгнення. Які рішення є саме для тих громад? Підготовці до зими я і моя команда займаємося саме гуманітарним реагуванням. Це міжнародні донори, наші внутрішні резерви. Ми кажемо про місцевий, регіональний і державний бюджет. Це заготівля, дров, вугілля, брикетів, а також готівкові кошти, які мають надійти завчасно, тобто у вересні-жовтні, щоб люди могли закупити відповідні види палива. Цим ми займаємось. Ми маємо ледь не щодня наради з прифронтовими територіями, і в принципі йдемо по графіку. Ми говорили, що евакуацію з підконтрольних ну про евакуацію з підконтрольних українських територій. Вони, хоч і під обстрілами ці території, але зокрема евакуація можлива. Складніше з евакуацію, напевно, з окупованих територій, але і тут є деякі результати, про які можна поговорити. Як змінюються процеси? Ну чи стає легше можливо домовлятися? Дивіться, на сумському напрямку зараз загострення. І ви бачите, ворог обстрілює так наші території, і станом на сьогодні призупинено коридор колотилівка. Покровка кажуть наші військові, що це щонайменше на 10 поточних діб. А далі будемо бачити, у нас залишається коридор Мокране-Доманово. Це через Білорусь. Люди поїхали туди. Ми сьогодні провели відповідну нараду. Ми чекаємо людей. Все, що було на Сумському напрямку, буде забезпечено людям на напрямку Білорусь-Волинь. Тому, будь ласка, якщо можна я скористаюся можливістю, звернуся до людей. Якщо ви не можете перетнути кордон, коли покровка, а це дійсно так і є станом на зараз їдьте будь ласка через республіку білорусь зверніться до будь ласка якщо потрібно до нас 1548, якщо є проблеми з документами інші потрібно так зробити кроки щоб виїхати ми допоможемо угу. Ну і врешті повернення додому це питання актуальне для тих хто залишається у вимушеній евакуації за кордоном країни партнери продовжують захист українців від війни вони так проявляють зацікавленість в тому, щоб працездатне населення там інтегрувалося, все ж які напрацювання є у нас, ну урядовці, у вас, зокрема, щодо їх повернення? Дивіться, щоб люди могли планувати повернення, безпекові питання, звичайно, проходження зими на сьогодні є в пріоритеті. Але якщо казати загалом, то ми, як держава, зобов'язані виграти. Конкуренцію за наших громадян, які зараз вимушено виїхали за кордон. Ми, я кажу про уряд, про всі центральні органи виконавчої влади. Якщо ми говоримо про перші кроки, які я вважаю, є дуже необхідними, це до прикладу, ми маємо видавати людям документи. Люди чекають на свої паспорти. У нас вже накопичились певні проблеми у видачі паспортних документів. 120 тисяч людей, які є за кордоном, чекають, поки їм видадуть паспорти, які вони мають право отримати. Коли ми кажемо про соціальний захист, про медицину, про освіту, давайте я скажу приклад по освіті. Шкільництво у нас. Сотні тисяч дітей за кордоном вони з 1 вересня підуть в офлайн школи в Польщі, Німеччині, Італії, Словаччині і в інших державах. Нам потрібно забезпечити україномовний компонент. А якщо ми говоримо про суботні школи, про недільні школи, про освітні центри, ми маємо зробити все, щоб такі центри мали і фінансування, і підтримки від центрального уряду. Отже, паспорти. Школа надзвичайно важливо вивчення української мови, а також церква. Церква є культурним великим осередком, який теж має працювати за для наших людей. Ось це три таких основних напрямки, які я виділяю. Так, отже, мають бути створені всі передумови для повернення громадян за кордону в Україну. А це цілий комплекс, такий базис робіт, який, власне виконується і урядовцями. В першу чергу говоримо і про тепло і про енергетику. Це теж така компонента. Знаєте, щоб люди поверталися, але про це будемо говорити вже далі в наступній частині нашої ефіру. Вам, пані Ірино, дякуємо. Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України, була щойно разом із нами.